Сьогодні будемо говорити про здобутки європейських лідерів. Перш за все, це, звичайно, прем'єр-міністра Британії і президента Франції, і президента України. Так, не лише рідкісноземельні метали чи мінерали, але і нафту, і газ, інфраструктуру з видобутку, транспортування, тобто, ну, по суті, все, що є в Україні. Але не так сталося, як гадалося. Через, давайте зразу скажемо, скандал, да, скандальну ситуацію, яка виникла під час все ж таки перемовин Трампа і Венса, так скажемо, з Зеленським. Їх було двоє, а президент був один. Я зразу хотів би почати з цього, з першої помилки. Це дуже-дуже, ну, знаєте, елементарна помилка, коли ти ведеш перемовини з людьми, яких більше, а там же поруч сидів ще і держсекретар, який теми, дуже складні теми. Вони стосуються і економіки, і проєктного фінансування, і геополітики, і психології, і навіть психіатрії. Чому? Тому що вести перемовини з Трампом без консультацій, порад психіатра неможливо. І це не камінь у город Трампа. Я те саме казав і про Байдена. Справа у тому, що люди, яким вісімдесят років, думають інакше, реагують інакше, запам'ятовують події інакше. Вони не здатні концентруватися у деталях, у тонкощах. Вони зосередені лише на знайомих, ну, як кажуть, патент, знайомих таких конструкціях. От у Трампа, наприклад, слабкі карти. Да? Оце він розуміє. Він не буде, ваша позиція не виграш, ну, а як ні. Маєте погані карти, да? Прикупа нема. В Сочі жити не будете. Оце він розуміє. Так? А, і от е, залишився сам Зеленський, переоцінює себе. Я це, ну, раніше всі ми розуміли, що це так, але от коли він сказав, що я сам фахівець з проєктного фінансування, створення фондів, да, я зразу написав пост. Це дуже-дуже небезпечно. Фахівців з проєктного фінансування Фонду прямих іноземних інвестицій, повторюю, це вам не криптовалюту купувати, чи просто валюти, чи якісь похідні фінансові інструменти. Це створювати з нічого, це Greenfield Project, з нічого створювати майбутні прибутки. І все це треба розрахувати, викласти на папері, да? Потім е, обрамити в належну юридичну, кредитну оболонки. Та і ще Бог знає, що треба зробити, і тоді проект має шанс запрацювати. Один проект. А цей фонд прямих інвестицій передбачає, що таких проєктів буде десяток чи два. Але навіть конструювання цього фонду прямих інвестицій, та, навіть рамкова угода, вона передбачає дуже фахових знань, знань е, має бути багато. Ну і отак посадили. І чи це була провокація, чи це спонтанно виникло. Але Зеленський не втримався і почав репліками зухвалими відповідати на зухвалі зауваження. Чому так сталося? Ніхто вже вам точно не скаже. Так? Чи це навмисно була гра в поганого і гарного поліцейського? Гарний Трамп, поганий Ді Венс, так, нейтральний, там Рубіо сидів, готовий був теж втрутитися. Але так сталося, так, як мало би бути, я в котрий раз хочу вчити і нашу владу, як людина більш досвідчена, ну, так сталося, да, але яка зараз поза будь-якою політикою, поза будь-якими управлінськими глобальними рішеннями, да? От сижу, аналізую, даю поради, да, що робити. Даю пораду на наступну зустріч. Коли буде сидіти президент України, зліва нього, якщо мова йде про економіку, мав би сидіти міністр фінансів, справа обов'язково посол. Тому що посол України в Сполучених Штатах має знати все, майже все. Так? Принаймні на порядок більше, ніж президент України. Так? Це Оперативний працівник, який тримає руку на пульсі життя в Сполучених Штатах і в Україні також. Ну, все, що пов'язано з Штатами. От так. Якщо мова йде про геополітику, да, у нас фахівців нема, ну тоді треба сіда, щоб поруч сидів міністр закордонних справ. А краще ще, от з одного боку посол, міністр закордонних справ, а справа міністр фінансів, да, який е, у нас, на щастя, досить фахова людина. А я б ще сюди і голову Нацбанка посадив, тому що той має досвід в комерційній банківській діяльності. А це означає, що має досвід в правових угодах, фінансових. Да? І, ну, так треба, так треба працювати е, на перспективу. Ні в якому разі не сідати одному проти важковаговиків, да, е, Трампа і Ді Венса. Ну, ді, ну так я кажу. Важковаговиків не у сфері конструювання там фондів чи геополітики, але, знаєте, у досягненні тих цілей, які вони поставили. Які цілі у Ді Венса і у Трампа, важко сказати, але я оце щойно продивився інтерв'ю Трампа біля гелікоптера. Це у них типова картинка американська, яка викликає довіру до президентів, що він в роботі, все, працює людина, літає туди-сюди. Ну і він сказав, що можливо, як можливо виправити ситуацію, яка виглядає дуже-дуже погано. Для нас, не для президента України, да? Це його справи. Наші справи – це Україна, її е, життя, її життя. Це, ну, на, на карту поставлено все. Ну і Трамп натя... на, дав такий натяк, да, якщо ви хочете, тобто Україна, нашу підтримку, яку знак питання? Велику підтримку, малу, символічну, реальну, але бодай якусь, бодай якусь. Ви маєте заявити, чи то Україна, да? Ну там уже виправляють, чи то президент, чи президент має піти в відставку, має хтось інший з'явитися, чи президент має номінувати людину, яка уповноважена вести перемовини, то ви маєте заявити, що хочете Миттєво досягнути перемир'я, да? Припинити стріляти, припинити активну фазу війни. Так, пояснюю. Пояснюю, що хоче Трамп. Трамп хоче. Перший крок, крок номер один, щоб Зеленський заявив, чи інша людина, яка має право е, представляти інтереси України, що ми хочемо припинити війну, припинити стріляти. Да? Пам'ятаєте, як Зеленський йшов до влади, він каже, ну треба просто е, прекратити стріляти. Ну от те зараз вимагає Трамп. Припинити. І щоб перший вже заявив про це Зеленський. Потім Трамп буде примушувати е, Путіна, щоб той заявив, і я хочу припинити стріляти. Оце перший крок. Другий крок, який хоче Трамп, провести вибори в Україні. І третій крок, який хоче Трамп, уже нова влада чи стара влада, якщо Зеленський переобереться, але я допускаю, що і Трамп, і Путін будуть проти, будуть виступати проти того, щоб Зеленський приймав участь в наступних перемовинах, тому що персональна вже ну, просто лють до цієї особистості виникла як у Путіна, так і у Трампа. Так сталося. Зрозуміли план Трампа. Чи узгоджений це план з Путіним, чи ні, не знаю. Важко сказати. Важко. Все може бути. Знаєте, гуляють дуже багато конспірології, що коли Трампа завербували, що він просто рупор Кремля. Давайте виходити з того, що Трамп просто така людина, яка вже, яку змінити неможливо. Це ще треба вбити в голову нашому президенту. Він дуже динамічна особистість, дуже динамічна. Да? Він може перебудуватися з однієї ділянки на іншу, на третю, на четверту, дуже швидко. А Трамп не може це робити, в принципі не може. От у нього є одна думка, і він її буде розробляти. Максимум може бути дві думки. Так же, як у Байдена. Вони тут близнюки-брати. Так. Але така стратегія зараз Байдена і вже вже Ді Венса, і я думаю, у інших дійових осіб. У інших. Так?
А що пропонує Зеленський? Зеленський каже, а я хочу справедливого миру, справедливого, на вигідних для України умовах. Зрозуміли, да? А Путін каже тоді, а я хочу справедливого миру на вигідних для Раші умовах. А це означає, перемир'я не буде. А це означає, що Трамп з його обіцянками припинити війну програв. Зрозуміло, так? Програв. І тому єдина, єдина концепція, яка можлива для чинної влади української, української насамперед, це оцінити стан Трампа, оцінити, наскільки він може відхилитися вліво-вправо. Думаю, що дуже-дуже мало, дуже там, на один градус. Так, і розробити таку стратегію, тактику, щоб, не порушуючи візію Трампа, все ж таки досягти вигідних для України умов. Ну, моя пропозиція, я писав у пості. Я знаю, що читали там в адміністрації, але не, не донесли цю позицію до Зеленського. Сказати, ми теж за мир, ми, ми готові припинити війну. Готові. Але перед тим, як розпочати виборчий процес, тому що вибор – безпечний, демократичний виборчий процес, досить довгий. Перед тим, як розпочати цей виборчий процес президента насамперед, як ви хочете, розробити і не лише розробити, і реалізувати цілу низку заходів, які зроблять цей процес дійсно демократичним і безпечним. А саме я писав, да? Дайте більше зброї, щоб Путін боявся шарахнути, да, під час а, виборчих перегонів. Дайте більше зброї. Дайте, американці, у вас до чорта ракет для еф шістнадцять, так, які б'ють там на двісті п'ятдесят — двісті вісімдесят кілометрів. Нам цього буде достатньо. Дайте дві-три тисячі. Дайте. Зніміть всі обмеження на удари по будь-яким військовим цілям на території ворога і цілям військової інфраструктури вашими ракетами.
Закрийте небо над Україною. Да? Якщо небо відкрите, ну от сьогодні вночі сто безпілотників збили. А для цього треба засоби для збиття цих безпілотників багато. А якщо ракети, прилетять сто ракет під час виборчого процесу, що буде? Ну, буде біда. Буде, буде страшна біда. Тому дайте, дайте нам е, згоду. Дайте. Е, далі закрийте небо. Якщо не хочете, дайте ще три ескадрилі, які ми можемо базувати за межами України, і права громадянам інших країн, Європи, Штатів, найматися на роботу в якості льотчиків і обслуговуючого персоналу. Десь двісті-двісті мінімум нам потрібно. Зрозуміли, да? І ще, це передумови для того, щоб розпочався виборчий процес. І коли ми переконаємося разом з нашими партнерами, тим же прем'єром Англії, тим же президентом Франції, що все нормально, так, зброї достатньо, фінансова допомога організована, небо закрито, міць України зростає. Якщо перемир'я буде порушено, зразу я би пропонував отакий новий пакет санкцій, дуже-дуже великий, зразу ще отакі такі постачання зброї і, і, і таке інше, і санкції, і щоб Путін не міг рипнутися. Да? А потім ми починаємо виборчий процес. І я впевнений, що достойний кандидат буде обраний. Саме отака, отака картина у мене в моїй книжці «Ескалація. Битва президентів». Я її описав, так, зрозуміло. І так, скоріш за все, воно і буде. Рано чи пізно. Хотілося б, щоб рано. Зрозуміли чому. Тому що кожен день, так, ми кажемо, звітуємо. Тисяча, тисяча двісті, тисяча п'ятсот. Рашистів вбито і поранено. Але, як кажуть, ну, фахівці, да й сам президент казав, наших хлопців гине менше, п'ять-шість разів менше. Але це теж дуже-дуже багато. І тому, чим швидше ми розпочнемо правильний процес, тим краще буде для нас, для Заходу і для Трампа також. Ну, оце так я виклав коротко, да, досягнення. Ну, досягнення провалене, да, але є шанс шанс повторити все. В неділю, ви знаєте, передбачена зустріч і французів, і британців, і Зеленський туди має приїхати, і ще хтось, там уже йде боротьба, хочуть і балтійські країни бути, і поляки. Але потім ще одна зустріч, тобто європейські країни, які нас підтримують. Нас підтримують майже всі. Ну, винятки ви знаєте. Угорщина і п'ятдесят на п'ятдесят Словакія. Так, а там оці хлопці, і британці, і французи досягли чималих успіхів. Да? Вони, по суті, знають, як поводити себе з Трампом, трошки обіцянок, трошки захоплення мудростю, трошки там і зуби показували, трошки все це в міру, дипломатично, правильно. Так, е, і, і треба було б, щоб, звичайно, наш президент два-три рази продивився о, процедуру зустрічей цих хлопців з Трампом. Вони досягли багатого. І Трамп і не де юре, але усно погодився підтримувати. Дуже важливо це, що і французи, і британці зайдуть на територію України як миротворці. Хай вони будуть розміщені не на передовій, а в наших великих містах навколо лінії фронту. Там були досягнуті і інші, ну, правильні речі. Я не буду все перераховувати, тому що це перша подія, ну, остання подія, вона зруйнувала тему ефіру. І дев'яносто дев'ять моєї уваги, ну, мабуть, і вашої, і всього світу, було прикуто до цього скандалу. Але тому я припиняю, буду відповідати на ваше питання. Є Олена Степанюк. Вітання, пане Олександре. Скажіть, будь ласка, а хто буде оцінювати Трампа так, як ви радите? Ну, мають оцінювати, ну, у нас все готує зараз Офіс президента. У нас е, суперконцентрація влади в руках е, одного, однієї структури. Вони мають і оцінювати, і ці оцінки мають інкорпорувати в голову президента України, так, якщо вони впевнені, що ця оцінка правильна. Оцінювати Трампа треба з усіх боків. Повторюю, і, і психологи, і психіатра, і З інших аспектів, так, як, як фахівця геополітика, а може його якісь особисті якості, да, больові точки, на що він клює. Тобто, ну, а як інакше? Таке життя, бачите, воно не по підручниках. Це називається soft skill. От у нашій школі бізнесу, да, е, так, бізнесмени, які хочуть досягти величезних успіхів бізнесу, запрошую, у нас зараз набір іде в школу бізнесу, Міжнародний інститут бізнесу. І там ми навчаємо soft skill. Вони такі ж важливі, як і hard skill. Да? Hard skill – це треба знати облік, фінанси, та статистику, там, штучний інтелект. І soft skill, да, як вести перемовини, на що звертати уваги, як рости. Е, не буду далі зупинятися. Ну, дуже важливий, дуже важливий аспект зростання вашого бізнесу і успіхів. Ну, оце е, така відповідь. Анна, чи можливо, що американський народ через протести якось вплинути на Трампа? Впливає дуже добре. Треба, щоб наша діаспора більше впливала. Та? Впливає, але я вже вам казав, і в мене така надія є, що так, Трамп може припинити допомогу Україні, він уже припинив в енергетичній сфері, в деяких інших сферах, але поки нібито на сьогодні, не знаю, зброя іде, Маск може Starlink вимкнути, але це репутаційні втрати будуть величезні для Трампа. От, протести теж будуть впливати, а ще більше вплине на нього початок виборчого процесу, який через рік уже почнеться. Так, у наступному році вибори до вибори в Конгрес, в Нижню палату і в Сенат. І там Трамп може втратити більшість, скоріше за все втратити більшість, але нам треба дожити. Нам треба дожити. Нам треба дожити, вижити, не втратити більше території, а ми втрачаємо. Ми втрачаємо. Щоденно щось втрачаємо. Трошки, але втрачаємо. Дочекатися, аж поки Європа не зможе виробляти більше. Ви знаєте, що Штати мають одну величезну перевагу. У Штатів зброя, боєприпаси на складах, їх досхочу.
А в Європі вони в проектах і е, в виробничому процесі. Тобто Європа працює з колес, та, не вистачає. І час треба, щоб збільшити виробництво, а значить і нашу підтримку. Так. Ну і Європа схаменулася. Тепер, тепер е, буде все інакше, але треба нам протриматись, рік протриматись принаймні. А ми думали, за рік все буде зупинено. Ще шанси є. Пане Олександре, О П вже оцінили і підготували президента до зустрічі. Я це мав <laughs> на увазі. Так, ну, Ad hoc, да? Ad hoc не працює. Ad hoc не працює. Тут треба серйозні фахівці. Не одна людина має бути фахівцем у всіх ділянках, а десять фахівців вузьким, вузькими там експертами в таких ділянках. Анна, Людмила Розум. Пане Олександре, як ви оцінюєте візит Зеленського в Вашингтон? Хто кого провокував? Які будуть наслідки для нас? Ну, наслідки погані, але все ще є шанс зменшити, зменшити їх. До, ну, розумієте, після таких е, скандалів е, ставлення Трампа, і не лише Трампа, до Зеленського буде, буде погане, буде погане. Але є шанс, є шанс, шанс все ж таки вирівняти ситуацію. Дипломатія мистецтва витримки. Чи була витримка пана гаранта Конституції? Ні, ні. Треба була витримка. Ви правильно кажете. Ну, абсолютно правильно. Грубо можна так сказати, що дозволено Юпитеру, не дозволено бику. Так? Це знали ще давні греки, потім римляні. Так? І таким елементарним, елементарним, знаєте, знанням уже більше двох тисяч років, так я скажу. Отже, дякую за увагу. До зустрічі.